Перш за все, Росія хотіла сказати, що ми плюємо на ваші всі мирні зусилля, на вашу там європейську стурбованість і всі ці маневри. Ми робимо все, що хочемо, і будемо так продовжувати. Тому тут, мені здається, на цьому фоні ці розмови про мирний процес, вони якось повинні б логічно відійти десь, продовжуватись, але ну, реальна відповідь повинна бути ну, з, з боку силового сценарію. Це, перш за все, серйозні дії щодо російської економіки, і це не вимагає там застосовувати солдат європейських чи американських, діяти в правовому полі і добиватись успіхів, а не аби як, як це було до цього. З іншого боку, це ну, повна, повний спектр зброї поставки для України. Ми говоримо багато років уже, багато років цієї війни говоримо про далекобійну високоточну зброю, і е, ми чітко фіксуємо, що е, ми застосовуємо цю зброю по виключно військових цілях.